Доброго вечора. Ну, хто на пляж може, а я знову висаджувати маточний кущик. Дивіться, яку гортензію підібрала. Оце в неї таке листя насичене такого, я не знаю, бордово-коричневого кольору. І вона дуже яскраво буде виглядати, коли буде одна. І, ну, я так розумію, що квіти найяскравіше виглядають, коли вони знаходяться на фоні трави. Тому сьогодні я буду висаджувати в газон, там, де в мене є трава, покажу вам, як я це роблю. До речі, так, ви ж на каналі Майстерня рослин, а я Наталя. Ну і покажу, як це роблю. Може, комусь із вас також сподобається такий метод. Звичайно, сьогодні жарко дуже, зараз уже вечір, тут тінь. Одягла, зробила подвиг, одягла штани довгі. Але ж тепер ще треба якось так, щоб стати до екрану не дубцею. Тому якщо дубця попаде, буду вирізати, вибачайте вже. Ну і знайшла я таку кришку від бочки. Мені достатньо цього об'єму. І для того, щоб в мене була рівненький, рівненький край, я підрізаю просто ножиком, а далі буду виймати. Зараз подивимося, як там нам дозволить земля її поковиряти ножиком. Так, виймаю всю травичку з коріннячком. Якби це була не посадка квітки, то я б намагалася знімати пластами і ще б далі її використала. Але в даному випадку ні. Я знімаю повністю, потихеньку, маленькими шматочками. Десь ножиком перекопала, підрізала, десь лопатою. Але зараз я не рихлю, а лише знімаю, забираю травичку з кореневою системою звідси. Далі я вибираю землі.
Хочеться зробити все так, щоб у мене газончик не залишився після всіх цих робіт весь у землі. Ну, звичайно, нічого страшного в тому не буде, але час, поки та земля сховається під травичку, все-таки, або треба проливати стоять, я лишньої роботи не хочу. Тому роблю лишню роботу зараз. Краї ями я отут зробила рівні, щоб були не під схилом, тому що далі я буду сюди вставляти бордюр пластиковий. Коли сію в газон, сажу в газон, або там, де просто трава навкруги, обов'язково бордюр. Це ще років 10 тому назад мені здавалося, що це не важливо, що я його зможу прополоти, і все буде в мене гарненько, скільки ж там того кущика. Обполола швиденько весною, все хорошо. На практиці вийшло, що трава мене поборола. Вона сильніша, ніж я. Так, відміряю зразу, скільки мені треба. Так, пробуємо. Ага, оце я перестаралася. Ну, то й все. І не буду я бордюра вставляти, буде отак стояти в мене. Хочу вам показати. Я лінивий садовод. Ось бачите, наскільки треба більше відрізати. Тому я вирішила, що я цього робити не буду. Буде запас. І якщо там колись, може, ямка буде розширятися, то буде трохи. Трохи в мене вже буде. Так. Зразу я його прижимаю землею, щоб він у мене нікуди не вискочив. У мене схил, тому у мене буде одна сторона трошки вища, інша трошки нижче. І прижимаю відразу землею з обох сторін. І з цієї сторони, де буде в мене гортензія, може так краще буде видно. І отут, де я різала, тому що тут теж є така щілина, її треба буде нам пройти всю землею. Так, все, це в мене готово. Далі тоді ще підсиплю землі з зовнішньої сторони, щоб зараз не зажати. Так, є. Ну і от лише тепер я буду копати ямку під гортензію. Кореневу шийку ми не заглиблюємо, у мене тут і так уже нижчий рівень, тому велику я копати не буду. Зараз приміряю, яка вона. Ну, от у мене буде такий Правильної форми коло. Коло, в яке не буде залазити трава, бур'ян. Мені буде легко за ним доглядати. Сюди дуже зручно вносити і добрива. Вони всі йдуть саме під кущик підуть, а не навкруги. Так, міряємо. Ну, я бачу так, що достатньо мені. Трошки заглублю, тому що знову я таки буду вносити сюди мій улюблений кінську підстилочку. Тому трошки ще отак зроблю і додаю перегній. Знову таки небагато. Тут нічого не росло до того часу, тому тут земля не виснажена. Перемішую з землею і проливаю. Чекаємо, поки водичка повністю посяде в ямку. Беремо нашу гортензію. Знову таки корінці підрізаю, особливо внизу. Вони і тут не пішли далі, ніж за межі літрового горщика. Тому треба трошки їх розворушити. О. І виставляємо нашу квіточку, як я хочу, щоб вона в мене була. Тут іще є паростки, мабуть, отак. Отак хочу. Ну і робимо той самий пиріг із сірки. Як я це робила, я показувала в минулому відео, можете передивитися, зараз буде підказочка. І скільки треба, яких компонентів. І відразу вношу добриво. Ще раз проливаємо, щоб ґрунт посів навкруги кущика.
І щоб зволожилось наше коріння, чекаємо, поки земля впитає в себе всю воду. Лише після цього підкислюю гортензію. Чим підкислюю, ви також можете подивитися в попередньому відео. І доходимо до завершального етапу. Я підготувала ось такий картон, вирізала, просто розрізала, а тут вирізала дирочку. Підкладаємо, якщо він дуже цупкий, щось вам не подобається, боїтеся, що він може нашкодити вашому кущику, підривайте. От як я в даному випадку розірву його ще. Він буде в мене складатися з кількох частинок. І підкладаю під кущик. Це мульча. Картон дуже гарно буде тримати, щоб не проростали бур'яни. Протягом сезону він буде тримати бур'яни всі. А до наступного сезону у вас цього картону тут не буде, тому що він є органічною сировиною і він перетвориться просто на добрива. Його з'їдять черв'ячки, павучки і всі інші мешканці. А зараз він нам спрацює дуже добре, тому що за цей рік у нас буде все чистенько, ніхто нікуди не виросте, вам не треба буде полоть, і вам залишиться лише насолоджуватися і доглядати за своєю квіточкою. Так. Ось так. Там, де забагато, або обрізаємо, або загинаємо. У мене кружечок невеликий, тому не хоче загинатися. Я обріжу. Ну і останнє, що я роблю. Якщо картон дуже щільний і не хоче у вас викладатися, змочіть його водичкою. Він стане тоді більш еластичним. І ви зможете його легенько вкласти так, як вам потрібно. І далі мульчую сосновою корою. Беріть ту фракцію, яка вам подобається. Кому подобається крупна, беріть крупна. Мені подобається така, ну і вона у нас і була від лохини. Кожен вибирає за смаком. Так, що основне, ставимо міточку, який це в мене сорт, щоб ми не загубилися. Прибираємо все лишнє з кадра.
Ну, і краса.